Привіт всім! Ви на каналі LanaDi. Англійська мова українською. Продовжуємо. Знайомимося з голосною Y. На даному етапі навчання літера Y буде передавати звук І, коли закінчує слово, та звук Й, коли слово починає. Повторимо букви та звуки, які вони позначають. Ви вже знаєте 5 голосних. Y має звук Й, І, A, Е, O, О, І, Е, I, І та 6 приголосних М, М, S, S, T, Т, P, П, N, N, D, D. Запам'ятайте нові слова. Yes перекладається як так, No перекладається як ні. A daddy має значення татусь, many має значення багато. Ми вже з вами вміємо робити стверджувальне речення. It is a map. Це є карта. Робити заперечне речення. It is not a map. Це не є карта. Давайте розглянемо, як зробити питальне речення. Запитання буде починатися зі слова «є». Для цього дієслово is вийде наперед речення. Is it a map? Є це карта. І розглянемо варіанти відповіді на запитання. Yes, it is, коли ми погоджуємося. No, it is not, коли не погоджуємося. Давайте закріпимо. Роздивимося речення. It is a tennis net. Це є тенісна сітка. Зробимо з нього питальне речення. Для цього дієслово is винесемо наперед. Is it a tennis net? Є це тенісна сітка. It is a pan. Це є сковорідка. Is it a pan? Є це сковорідка. It is a pin. Is it a pin? It is an inn. Is it an inn? Добре, давайте пригадаємо ще раз варіанти відповіді на запитання.
Is it a pen? Є це ручка? Yes, it is. Так. Is it a man? Є це чоловік? No, it is not. Ні. Добре. It is a stand. Стверджувальне речення. Це є стенд. Is it a stand? Запитальне речення. Є це стенд? It is not a stand. Це не є стенд. It is a map. Це є карта. It is an inn. Is it an inn? It is not an inn. It is a tent. Вітаю! Вам є чим пишатися. Оформлюйте підписку на канал, вчимо англійську українською разом. З вами була LanaDi. До зустрічі!